Добрий день. Діти, я маю записати для вас урок, бо у мене завтра не буде змоги вийти до вас. Вимкнення світла саме під час уроку. І так виходить, що в один і той же час, в один і той же день, а розклад ваш не міняється, у мене його вимикають. <clears throat> Причому двічі на тиждень. Тому я для вас роблю запис уроку, ви уважно його слухаєте, аналізуєте, робите записи в зошит, розбираєтеся і, увага, виконуєте їх в середовищі за зразком і надсилаєте мені для перевірки. Для тих учнів, які розв'язали задачі, ви маєте переглянути відео і зробити аналіз і перевірку своїх задач, як ви їх розв'язали і яке розв'язання пропоную вам я. А для тих учнів, які взагалі нічого не виконали, є привід розібратися. Тільки ви маєте розуміти, що поки пояснюю задачу я, начебто все зрозуміло. Як тільки ви сідаєте самостійно складати алгоритм, доки ви не вивчите його, у вас навряд чи буде щось виходити. Тому заучуйте, якщо щось не зрозуміло. Раптом мозок спрацює і буде вам допомагати складати алгоритм, а не впиратися і казати, що нічого не зрозуміло. І так, давайте розглянемо задачу 121. Задане натуральне число n та n дійсних чисел, ну, тобто список А1 і так далі АН. В Python А0 і так далі АН-1. В послідовності в списку всі члени менші двох замінити нулями. Крім того, отримати суму і кількість членів, які належать відрізку від 3 до 7. Ну, по-перше, як відбувається заміна в списку? Ми знаємо, що список – це така структура даних, яка є замінюваною, не є незмінною. Тобто через оператор «присвоїти значення» ми можемо підміняти елементи в списку. Яким чином? Звертаємося ми до елементу списку через його ім'я і в квадратних дужках його індекс. Залишилося лише перевірити умову. Якщо цей поточний елемент менше 2, то цей поточний елемент стає рівним 0. Присвоїти значення 0. Окрім того, необхідно отримати суму і кількість елементів, які належать відрізку. Це означає, що означає, що елемент належить відрізку? Це означає, що його значення більше або дорівнює 3 та менше або дорівнює 7.
Якщо поточний елемент задовольняє цю складену умову, то ми перераховуємо кількість таких елементів і суму. Ну що ж, давайте складемо алгоритм до задачі 121. Ми з'ясували, що для реалізації цього алгоритму нам необхідно ввести змінні, які є вхідними. N – це кількість наших елементів у списку. Здійснити введення елементів масиву з клавіатури n штук, використовуючи метод append, але отут одразу, маючи звернутись до списку, я розумію, що не створила, не підготувала змінну для збереження певної списочної структури. Тож я повернулася до команди другої і створила цей порожній список. А він у мене буде називатися. Тож за допомогою команди aappend я буду здійснювати введення з клавіатури цілого числа. Не вводьте значення n надто велике, бо вам всіх їх прийдеться вводити, цю кількість. І так, цей фрагмент, оформлений зараз на екрані, відповідає за введення вхідних величин і заповнення списку А введеними з клавіатури величинами. Далі наступний фрагмент, хоча це можна було зробити, до речі, і в одному циклі, буде відповідати у нас за обробку масиву за умовою. Нехай і це наш індекс. Тоді, раз формуємо множину range від 0 до n-1 включно, то звертатися до елементу ми будемо за іменем списку А і його поточним номером І. Перевіримо умову, а наш поточний елемент АІТ, спочатку А0, потім А1 і так далі, менше 2. Якщо менший, то цей поточний елемент має стати рівним нулю, а ІТ присвоїти значення 0. Окрім цього, необхідно перевірити, чи наш елемент потрапляє у відрізок від 3 до 7.
В принципі, якщо поточний елемент менший 2, то він точно не потрапляє у відрізок від 3 до 7. Тож можна було скористатися розгалуженням в повній формі, використавши заперечення інакше, і перевірити умову. Якщо наш елемент більше або рівний 7, та поточний елемент менший або рівний, вибачте, більше або рівний 3 та менший або рівний 7, то ми до попереднього значення кількості додамо 1. Зрозуміло, що початкове значення нашої кількості має дорівнювати нулю. Те саме ми маємо зробити із сумою елементів, присвоївши початкове значення 0, але за істинної умови складеної ми маємо переприсвоїти змінну S, додавши до попереднього значення, що поточний елемент, на відміну від кількості. Кількість збільшується на одиницю, а сума на поточний елемент. Результатом виконання нашої програми буде кількість елементів і сума, які належать відрізку від 3 до 7, тобто змінна К та змінна S. А також ми маємо перевірити, чи здійснилася підміна елементів у вхідному масиві. Тож ми подивимося на наш список, на наш масив. Тут не принциповий вивід у нас елементів в рядочок або в стовпчик з квадратними дужками або без квадратних дужок. Нас цікавить трохи інша задача, тому просто без циклу роздрукуємо вказівкою print A. До речі, їх можна було б роздрукувати і в рядочок, але не дуже зручно опрацьовувати вихідні дані буде. Тому ми їх роздрукуємо в стовпчик, ці змінні, можна було би ще їх і підписати вивід, щоб зручніше було. Але, сподіваюся, не заплутаємося, їх у нас небагато. Давайте збережемо нашу програму під номером 127, саме його ми розв'язували з вами, і запустимо на виконання. Ми потрапили на першу команду n дорівнює int input, і саме вона від нас чекає введення значення кількості елементів списку. Нехай їх буде 5, щоб ми не мучилися із введенням поточних елементів. Далі від нас інтерпретатор читає введення п'яти цих елементів списку. Нехай точно буде значення менше за 2, щоб ми побачили, що зміна відбувається. Діти, зараз я запустила свою програму, намагалася ввести 5 значень з клавіатури, перший з яких мінус 1, і отримала помилку компілятора. Це нормально і для програміста в тому числі робити синтаксичні помилки, їх виправляти легше, ніж логічні. Дивіться, я отримала виключення червоними літерами, зазвичай ці помилки висвічуються. Attribute error. Це означає, що я, скоріше за все, використала неправильну конструкцію у відповідній команді, вказано, в якому рядочку ця помилка існує, та ще й команду саму зазначена. Сказано, що атрибут append лише для читання. А що зробила я? Зробила я це навмисно, щоб показати вам, що таких виключень боятися не потрібно. Насправді, цією командою я намагалася переприсвоїти деякому елементу списку з методом append введене значення. Справа в тому, що синтаксично ми маємо указати для методу append, що саме ми маємо додати у список, але не переприсвоювати значення, тим більше, що там ще нічого немає. Тож я виправила цю синтаксичну помилку, взяла в дужки відповідний атрибут і видалила команду присвоїти значення. Перезапускаю свою програму і намагаюся ввести ті самі значення, які робила це під час попереднього запуску. 5 елементів. Перший елемент мінус 1 і більше помилок я не бачу. Нехай наступний елемент буде у нас мінус 2, припустимо, і два наступні нехай будуть такі, що задовольняють умову, належать відрізку від 3 до 7. Це значення, наприклад, 3, 4 і 5. Подивіться, в результаті виконання нашої програми ми побачили список, який відрізняється від вхідного тим, що значення елементів менших двох, це нульовий перший елемент, підміняються нулями. Це і передбачено цією перевіркою. А значення, які потрапляють в проміжок від 3 до 7, підраховуються, їх кількість дорівнює 3, дійсно 3, 4, 5 задовольняють нашу умову, бо ми підібрали такі значення. І сумуються ці значення. 3 плюс 4 – 7, плюс 5 – 12, результат суми виводиться теж на дошку. Нашу програму необхідно перевірити на різних контрольно-тестових прикладах. Припустимо, наш масив складається лише з одного елементу, його значення 12.
Подивіться, значення 12 не задовольняє жодну з наших умов. 12 менше 2 – ні. Ми йдемо на перевірку цієї умови. 12 більше або дорівнює 3 – ні. А раз ні, то можна навіть і не перевіряти цю умову для кон'юнкції. Тож для нашого елементу 12 зі списку, а він лише один, жодна з цих умов не виконалася. Далі управління йде на друк нашого списку, кількості елементів, що задовольняють нашу умову проміжку від 3 до 7, а їх 0, таких немає, і суми таких елементів. Причому наш список виведений в незмінному виді. 12 був, 12 залишився. Можете спробувати ввести значення списку, який складається, наприклад, з трьох елементів, і ці значення будуть всі від'ємні, чи будуть вони всі підмінятися на нулі. Дійсно, масив був мінус 1, мінус 1, мінус 1, а отримали список 0, 0, 0. Значить, цю програму повністю ви маєте набрати і розробити свої контрольно-тестові приклади, зробити висновок, чи правильно працює програма на ваших контрольно-тестових прикладах, і зробити скриншот програми і результату виконання на ваших контрольно-тестових прикладах, надіслати для перевірки. Наступна задача, яку ми з вами розв'яжемо, номер 122. Задане натуральне число, цілі числа А1 і так далі, АН, отримати суму додатних і число від'ємних елементів послідовності. З вашого дозволу я скористаюся попередньою програмою, лише виправлю її і збережу під іншим іменем, тому що перша частина програми, в принципі, яка складається з введення кількості елементів списку, оголошення порожнього списку і заповнення списку з клавіатури, не відрізняється. Відрізняється зазвичай лише процес обробки, а саме цикл наступний, який відповідає за обробку списку за умовою. І так, наша задача отримати суму додатних і кількість від'ємних елементів послідовності. Тож, в принципі, змінні кількості від'ємних, зроблю собі коментар, це будуть у мене кількість від'ємних, а S змінна кількість, зараз коментар додам, вибачте, сума додатних. Сума додатних.
Таку позначку собі, щоб не заплутатися між змінними, можна робити і пояснювати, що це за команда. І так, як з'ясувати, а поточний елемент є від'ємним? Я зараз вам покажу іще один спосіб, як можна перебирати елементи за допомогою логічного виразу на наявність цього елементу в списку. Як він працює? Прибираю команду range і працює наступним чином ця програма. Береться і значенню і надається нульовий, ну, ми кажемо перший, звикли так, да? Бо використовуємо для підрахунку натуральний ряд для нумерації, да? І нам не зовсім зручно, що елементи в списку нумеруються з нуля. Ну, це не важливо в цьому випадку. Беремо нульовий елемент, який належить списку, і перевіряти ми будемо відповідно значення і, бо і елемент, а ще б краще було для розуміння ввести, наприклад, змінну елемент. Поки всі елементи ми не переберемо зі списку А, ми будемо перевіряти наявний поточний елемент на від'ємність. Від'ємний – це означає менше нуля. Якщо елемент менше нуля, то ми перерахуємо його кількість до попереднього значення кількості, додамо одиницю. Для додатних елементів, знову таки, ми вже звертаємося не за іменем списку і індексом, а до елементу. Якщо наш елемент додатний, то ми порахуємо їх суму. Знову таки прибираємо звернення до елементу списку через ім'я списку і номер його, бо номер ми тут не використовували. А хоча можна було залишити і так, як в попередній програмі. І додаємо елемент, якщо такий зустрівся. Ви скажете, можливо, тут і не потрібно було використовувати гілку else, але я дуже прошу вас подумати над цим. Чи є ще якісь елементи можливі, окрім від'ємних і додатних? Впевнена, що ви здогадалися, що 0 значення, яке може потрапити в список, не відноситься до від'ємних і не відноситься до додатних. Тож такий елемент буде просто проігнорований. Давайте перевіримо результат виконання нашої програми, але збережемо спочатку її під іншим іменем, щоб не зіпсувати попередню програму. Запускаємо нашу програму на виконання, введемо так само 5 елементів списку і значення, наприклад, такі: мінус 1, мінус 3, спеціально від'ємні, 0, невід'ємне недодатнє, і два елементи введемо додатних. Отримали, відповідно, список з елементів 5 штук, які ми щойно ввели. І бачимо, що результатом нашої роботи програми є кількість елементів від'ємних 2, дійсно їх 2. Сума елементів додатних. Ось вони. 1 плюс 7 – 8. 0 не зараховується, тому без гілки else обійтися тут не точніше, без перевірки умови на додатність ми тут не можемо обійтися. А в принципі, два послідовні розгалуження мали місце бути, але ми знаємо, що, використовуючи розгалуження в повній формі, ми не примушуємо наш інтерпретатор перевіряти зайві умови. Так само розробити власні контрольно-тестові приклади і перевірити роботу програми, зробити висновок про її коректність на своїх контрольно-тестових прикладах. Скриншот з результатом, з програмою і результатом її виконання от в такому вигляді ви мені надсилаєте для перевірки. І остання задача, яку ми маємо сьогодні розглянути, задача 123. Задано цілі числа А1 і так далі, А50. Тож, якщо заздалегідь відомо, що їх 50, а вводити з клавіатури, ну, точно незручно 5 елементів списку, то бажано було б заповнити цей список випадковими числами, використовуючи модуль random. Наша задача отримати послідовність B1, B50, ще один список, який відрізняється від вихідного тим, що всі непарні елементи подвоєні. Зводиться ця задача до того, що ми маємо з'ясувати, а як сформувати умову перевірки непарності. Число є непарним, Якщо при діленні на 2 ми отримаємо остачу 1. Ну, спробуйте число 3 поділити на 2. Остача 1. 5 поділіть на 2. Остача 1. 7 поділіть на 2. Теж буде остача 1. Справа в тому, що при діленні на 2 у нас можливі варіанти тільки 0 остача і одиниця. Так от 0 дає якраз парне число, а одиницю непарне. Тож зводиться наша задача до того, що ми маємо перевірити поточний елемент на парність, і якщо він таким є, то записати цей елемент у список B. А якщо цей елемент парний, то нічого з ним не потрібно робити, але в список B все одно потрібно додавати. Давайте з вами зараз додамо до попередньої задачі декілька фрагментів, які реалізують її розв'язання. І так, окрім списку А, нам необхідно ще підготувати змінну для списку Б. І раз у нас 50 елементів у списку, то команда з введення значення кількості елементів нам не потрібна, а всі змінні n, а у нас зустрічаються лише раз в коді програми, ця величина змінити на 50. І я вам запропонувала використати спосіб заповнення масиву за допомогою методу random. Randint, да? За допомогою методу randint з модуля random, значить, атрибутом команди append буде не введене і перетворене на ціле число з клавіатури, а команда random, можна було б додаткову змінну внести, але ми вже досвідчені з вами програмісти в цій справі. Пам'ятаємо, що у функції randint два аргументи, межі, з яких ми будемо обирати межі цілих чисел, скажімо, відрізок, з якого будуть вибиратися значення випадково і цим значенням заповнюватися масив. Нехай це будуть межі невеликі, наприклад, від мінус 20 до 20, щоб нам зручно було опрацьовувати їх, бо їх буде аж 50, ми потім навіть з вами виправимо це значення, щоб нам було легше.
І ще раз перечитаємо умову нашої задачі. Отримати послідовність B і 1 і так далі B50, а в Python B0 і так далі B49, але їх все одно буде 50 елементів, яка відрізняється від вихідної тим, що всі непарні подвоєні. Тобто ми маємо перевірити, а чи наш поточний елемент при діленні на 2 дає остачу 1. Якщо елемент при діленні на 2 дає остачу 1, то ми маємо у список B за допомогою метода append додати, вписати цей елемент. А отут вже можна наступну умову не перевіряти, парне чи непарне, бо при діленні на 2 ми отримаємо остачу або 1, або 0. Тобто, якщо при перевірці наш елемент при діленні на 2 дає остачу 1, ми відповідаємо ні, то одразу йдемо на гілку else. Там тільки 0 може бути, ніяких інших варіантів. Тож, якщо ні, не непарне, тобто парне, то ми маємо його просто додати. Вибачте, зараз я, мабуть, помилилась. Ми маємо, якщо він не парний, подвоєний додати. Тож ми виправимо цю ситуацію таким чином. А якщо він парний, нічого з ним не робити, просто додавати в список B. Результатом виконання нашої програми має бути поновлений список B, але ми роздрукуємо А, бо заповнюється він випадковими числами, для того, щоб подивитися, чи правильно спрацьовує наша програма. Запускаємо її, зберігши під іншим іменем N123, і перевіряємо результат виконання програми. Отут складно зараз нам з вами буде, бо ми бачимо, що ось такий великий наш список, в якому містяться як додатні, так і від'ємні елементи. Нуля немає, але можливий при наступному запуску його наявність. Це наш вхідний список, а ось наш вихідний список. Надто багато елементів. Ми пам'ятаємо, що ми маємо отримати список, в якому парні елементи залишаються самі собою, а не парні, от бачите, порівнюю їх, да, з собою. От зустрілося непарне. Ми його маємо подвоїти і записати в список Б. Ще одне непарне, подвоєне стало, ще одне непарне, подвоєне стало.
Можна було б запустити нашу програму для кількості елементів меншої за 50, щоб нам було зручніше опрацьовувати ці значення. Дивіться, сформувався з випадкових чисел список, і лише два елементи в цьому списку непарні. Тільки вони підмінилися або додалися в список Б, збільшені удвічі. Всі інші, які були, такі і записані в список Б. А одиничка непарне число, двійку, 19, в число 38 перетворилося шляхом виконання дії 2 помножити на елемент. Знову таки набираємо код програми, виконуємо на своїх контрольно-тестових прикладах, але тут нічого від нас не залежить, окрім того, що ми декілька разів будемо перезапускати її, бо методом randint формується випадкове число з відповідного проміжку в незалежності від нашої з вами участі. Сподіваюся, що проблем не буде, це завдання обов'язкове. В зошиті умова розв'язання, щоб було куди зазирнути, раптом буде потрібно. І мені скриншоти з роботою програм надіслати для перевірки.